Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення з природою. Діти, а яка зараз пора року? А щоб дізнатися, давайте відгадаємо загадку. По полях, садах гуляє і дерева прикрашає, затягнула хмари просень. Здогадались, хто це? Вірно, зараз пора року осінь. Діти, а які ж дарунки приносить осінь в садах та городах? Послухайте віршик. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Так саме восени закінчують збір врожаю. Діти, а що ви бачите на картинці? Так, молодці, це фрукти та ягоди. А де вони ростуть? Так, вірно, вони ростуть в саду. Фрукти ростуть на деревах, а ягоди на кущах. Так, а зараз давайте повідгадуємо загадки. Тож сідайте та слухайте уважно. Жовте з боком червоненьким, з дерева зірвав. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Так, це яблуко. Слухайте далі. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта. Що це, діти? Молодці, груша. Мов на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад соковитий. Так, правильно, виноград. Наступна загадка. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Що це за фрукт? Так, молодці, це слива. Діти, а чи то всі фрукти можна скуштувати восени? Вірно, є фрукти і ягоди, які дозрівають влітку. Давайте їх назвемо. Так, вірно, абрикос, вишня, черешня, персик, малина, суниця, смородина, ожина. Ще є фрукти, які ми дуже полюбляємо, але вони ростуть за межами нашої країни. Що це за фрукти? Банан, мандарин, гранат, апельсин, лимон, ананас, ківі. Діти, всі фрукти та ягоди містять багато вітамінів, які є корисними для нашого здоров'я. Вживати їх можна у свіжому або засушеному вигляді. Діти, а подумайте уважно та скажіть мені, а що можна приготувати з фруктів? Так, правильно, сік, компот, варення, джем, фруктове пюре, кисіль, фруктовий салат, солодощі. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Сік який?». Сік з яблук. Який він? Так, молодці, яблучний сік. Сік з груш. Який він? Так, грушевий. Сік з вишні. Так, вишневий. Сік з абрикос. Так, абрикосовий. Сік з персиків. Так, персиковий. Сік з бананів. Так, банановий. Сік з граната. Так, гранатовий. Сік з апельсина. Так, апельсиновий. Молодці, добре пограли. А зараз я вам пропоную разом зварити смачний компот. Сідайте зручніше і будемо з вами обирати, які ж фрукти ми покладемо у компот. Яблуко ми покладемо у компот? Звісно, це ж фрукт. Морквинку. Ні, молодці, це овоч. Груша. Так, молодці. Звісно, груша – це фрукт. Солодкий перчик. Ні, молодці, це овоч. Слива. Покладемо у компот? Звісно. Отже, це фрукт і дуже солодкий. Картопля. Ні, звісно, картопля – це овоч. А вишню покладемо у компот?
Так, молодці, звісно. Діти, який смачний, ароматний і дуже корисний компот у нас зварився. Молодці. Молодці. Діти, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, про фрукти і ягоди. А де вони ростуть? Так, у саду. А чим корисні фрукти і ягоди для нашого організму? Так, бо фрукти та ягоди містять багато вітамінів, які є дуже корисними для нашого з вами здоров'я. А що можна приготувати з фруктів? Так, молодці, сік, компот, варення, джем, фруктове пюре, солодощі. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!